Всім привіт, всіх вітаю, всіх радий чути, бачити. Дякую, що чекали, дякую, що зі мною. Вийшла нарешті обнова для нашого мобільного арку. Всі люди це чекали, всі, хто в темі, розуміють, про що я. Будемо робити огляд, будемо нарешті пробувати робити перші кроки у новій грі. Так що влаштовуйтесь позручніше, наливайте собі чаю і будемо починати. І якщо чесно, то я вже подумував купити собі ігровий ноут, щоб нарешті вже пограти оцю версію на П К. Дуже вже ж хотілося мені пограти без читерів, пограти в отаку розширену версію, де більше динозаврів, де більше можливостей, де нові карти, де відкривати можна було нові території, щось вивчати, щось для себе нове, цікаве. Хотілося дуже чесно, я вже планував з нового року <clears throat> собі придбати ноут, але оскільки нас е, розробники не надурили і обнова все ж таки вийшла плюс-мінус в той час, як прогнозували, то в мене в планах тепер вже не ноут, а потрібно придбати достойний телефон, щоб можна було насолоджуватись грою, бо той, що в мене зараз, на жаль, на ньому не можна грати. Відео вам знімаю на тринадцятому айфоні, собі планую взяти дванадцятий. Так що такий короткий вступ. Слухав багато, багато відгуків, багато коментів. Люди жаліються, що гра лагає, гра сира. Ну, те, що гра сира, я спорити не буду, звичайно. Це ще перші, перші дні, перший місяць, там все буде вдосконалюватись. Це згідний, трошки є, але от ще раз кажу, якщо, якщо е, досить потужний телефон, ну, я до того веду, що я не бачу лагів поки що. Можливо, як щось буду, там, коли буду щось будувати, коли ні, ну є, є там, просвітлюється там е, На моменти такі, там, коли там смолоскип несу, там, е, типу, просвічується якесь світло, е, якого бути не потрі... не, не, не повинно було, там якісь в текстурах, деколи предмети вилазять, на деякий час зникають. Ну, це так, але в, загаль... в загальному досить на сильному телефоні досить комфортно грати. Ну, я ще не розібрався, я кажу, аж так зайшов, ознайомлююсь разом з вами. Будемо пробувати, будемо вивчати, але <clears throat> все ж таки, на мою думку, діло в якісному, в якісному телефоні. І, звичайно, всі хочуть грати, але, ну, щоб себе комфортно відчувати, покращувати свої гаджети, це, ну, це буде, ну, якби невідворотньо. Це на слабеньких телефонах тут, тут насолоду не отримаєш. Так, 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 давайте тепер по грі трохи. Ну, так, змінено, меню змінено, е, якби керування трохи тут. Е, все дуже схоже, дійсно, на П К я не грав, але по відео, по відгуках дійсно дуже схоже. Зараз, е, на даний момент, це, що я вам показую, це одиночна гра. Одиночна гра, карти я ще не відкривав, оскільки це не мій телефон. Я планую вже придбати підписку на власному телефоні. І будемо пробувати вже грати онлайн. Ну, так, так, гра сира, там ще все на стадії удосконалення, але все одно задоволення отримати вже можна. Так, оскільки... Так, я включив середній рівень складності. Е, тут є, коротше, івент, е, зв'язаний, новорічний івент. Е, треба бажано, бажано приручити летючу живку, щоб можна було досліджувати острів, щоб вночі можна було знаходити подарунки, там вугілля. Ну, я це лише чув, так сам ще не пробував, не бачив. І це вугілля, <clears throat> коротше, обмінювати отакий івент живки. Я вам зараз покажу, ходить там по пляжі такі Такі, типу, чудачки новорічні. У них обмінюєш це вугілля на, на всякі корисні речі. Так, зараз я тут трошки по замітках пробіжусь, щоб качнути level. От двадцять перший level. Е, треба, щоб зробити сідло на птера, треба тридцять восьмий. Я скрафтив собі плід, щоб, оскільки не маю живки літаючої, щоб безпечно обстежувати карту, відкривати її, щоб можна було, щоб можна було відкрити повністю карту, щоб було легше, щоб було простіше. Так, і паралельно будемо качатись трохи на записках, трохи, трохи щось відкриваючи, щось будуючи, вивчати енграми і поступово вивчати наш новий арк. Карта, скажу, скажу вам, от острів попереднього арку і після обнови карта майже та сама. Ну, я чув, що є більше записок, більше трошки там в деяких місцях там території ширші, але орієнтуватись можна. Хто добре знає стару карту, ну, можна орієнтуватись місця, де заховані записки. Я не був ще в печерах, ось бачите, ну, бачите, були отакі, типу, чуть-чуть глюки, графіки, щось типу там пробивається якась в текстурах, чуть-чуть якісь тіні такі лишні, але щоб підторможувало, поки що я не замічаю, щось там зависло чи щось в тому роді, поки що без цього. Е, також в повітрі, щоб якісь були текстури, поки що не бачив. Ну, по слухах там знаю, кажуть, є баги, є в кого багато, багато в кого там висне гра. Не знаю, чи це все лише через телефони, чи оптимізація потрібна негайно. Ну, поки що я буду пробувати грати і буду вам от розказувати, хто, хто ще не грав, хто ще, може, не придбав собі телефон, хто просто любить, любить відоси дивитись більше, ніж грати. Будемо разом з вами розбиратись. От зараз в мене в планах добратись на плоту Опача. Добратись я планував до острова, і я не зрозумів, що тут сталося. Що тут сталося? Коротше, у мене я не можу сісти на пліт, чи я заплив текстури, чи це мене хтось... Я не розумію, <laughs> що сталося. Я знепритомнів, типу, відійшов, хотів вернутися на пліт, а пліт от в такому положенні і... Ну, мене зараз їдять, звичайно. Я далеко від берега. Чи це, коротше, винищувач плотів мене гахнув, чи це... Я так і не зрозумів. Чи це можна віднести до багів? Ну добре, розберемося. Нічого страшного, на плоту в мене нічого такого серйозного не було. Тут я зараз пробую обстежити Бобровку, озеро Боброве, де тут е, завжди плотини боброві є, можна е, пастою цементною розжитись. Думаю, на даний момент, де би мені побудуватись. Шукаю, дивлюсь, вивчаю, цікаво мені, які нові тут є дино. Багато нових я не бачив поки що. Ось, бачите, оцей опача, раптор, тек-раптор, тек-раптор. Тут мені жопа, напевно. Ой, вибачте. Все. Все одно прогулянка плотом дала свої плоди. Я відкрив більшу частину карти і тепер можу реснутись, е, заспавнитись вже в іншому місці, ближче до зимки. Так, тут я зараз, тут в старому арку була записка на цій горі. Треба ще качнути level, йдемо перевіримо, є вона тут, нема. Так, так, так. Є ось. Ось скринька. Шукаємо, відкриваємо і level получаємо. Так, чуть-чуть раніше я казав на рахунок нових дино. Ось бачите. Е, так, так, так. Е, два, два нові дино.
Два нові дино, ну їх точно не було в старому арку, або, або я дуже сильно помиляюся, але мені здається, що їх не було точно. Ви собі перемотаєте, подивитесь. Е, якісь не агресивні, але щось до мене проявляли якусь дуже таку <laughs> підвищену любопитність, таку за ногами ходили. Коротше, поки що нема часу. Хочу вернутись за запискою, щоб качнути. Опача, знайшов мусхопсів. До речі, в цій частині мусхопсів можна приручати. Попробуємо, попробуємо. Зараз. Оп, опа, є, уровень п'ять. Але нічого. Так, ну, круглий. Ну, круглий, схожий, кругленький, гарний. Так, ми приручили мусхопса. Його можна використовувати для, для фарму ресурсів. Ягід, наприклад. Ягід наркобері. Ось, який шустрий. <laughs> Так, сідла йому не потрібно. От ХП, нормально ХП. І двісті шістнадцять грузопідйомність, ну це маловато, п'ятсот хп. Ну, на початок, на початок, на початкових рівнях можна використовувати його для фарму. Можна. Зараз зробимо тест невеличкий, скільки що він фармить. Так, перевіримо. Трошки пофармимо, буквально пару хвилин, подивимося. Так, а ну якщо з гірки стрибнути, пух. Ну, урон зовсім не пройшов. Так. Нормально. Дивимось, качнути його трохи, вагу туди-сюди. Так, далі фармимо. Зараз глянемо, що ми там нафармили. Приблизно. Чи це варто заморочуватись? Чи... Ну, думаю, що так, тут рейти трохи підвищені. З руки нормально, ось, бачите, нормально волокно досить фармить, от ягід за пару хвилин. Нормальна кількість, можна сміло приручати, це лише п'ятий level, якщо якогось серйознішого, не знаю, чи його можна лишати, щоб він сам фармив, ще не знаю. От дивіться, попробуємо. Опача, ігуанодона. Микнули, коротше, взагалі без, без всяких. Приблизно наш рівень. Ну, навіть можна, можна верхи Давати комусь тягла легенько так, звичайно, по-мудрому, не лізти до серйозних суперників, але Мосхопс на початку як варіант, як варіант, дуже непоганий, я би сказав. Так, подивимось. Тут плотина. Так, є паста, є дерево. Ух, накостеляли мені. Мене прикнокали два бобра, але менше з тим я буду завершувати цю частину відео. Коротше, будую собі тут невеличку хатину. Зроблю собі тут е, верстак. Буду щось трохи нафармлю ресурсів, зроблю металічні інструменти. І тут в зимці, можливо, приручу вовка. Ну, треба обов'язково птера. Птера, сідло. У мене вже є level підходящий. І будемо далі вивчати карту, вивчати карту, шукати нових дино. Буду вам розказувати, чим відрізняється від арка попереднього. Будемо разом все вивчати. Думаю, буде цікаво, а потім будемо грати разом з іншими гравцями. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного настрою, веселих свят і перемоги нашій країні. До зустрічі!